Ви тут для того, щоб пробивати кордони. Вони їх будують, а ми їх
Ламаємо.
Все повісили, як ви просили, все зробили.
Я маю винайти новий відлік. Я хочу, аби ви всі подолали бажання задовольняти інших. А я знову вказав, що я українець.
Ви налякали глядачів. Це саме той страх, який зараз відчуває вся Росія.
Я просто хочу зрозуміти, що в тому чорному квадраті.
Мистецтво не обслуговує конструкції. Ти існуєш в примітивному вимірі. Кличте свого начальника, мені треба з ним поговорити.
Так, забирайте його. Всі всі квадрати, всі квадрати.
Не личить великим митцям займатися мордобійкою.
Я візьму всі свої роботи з собою, вкажу в цій клятій заявці: я художник, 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 художник. Я художник!
Тебе за це розстріляють.
Тільки спробуй. Я малюю село. Малюю селян, мені потрібна натура.
Якби ти тільки це бачив. Але це не мистецтво. Це ніщо.
Це вихід поза ніщо.
Моя посмертна слава затьмарить твою землю.
Виводь його.
Ukrainian forces have now launched their much talked about counteroffensive.
Expected to be the biggest military operation in Europe since World War Two.
Прийняв, зараз дамо вліво, сто метрів. Плюс-плюс, Федя.
І допай.
Просуваємося, пацани, просуваємося!
Шева, ну, блядь, улибнись, ну що ти такий кислий? Ну, улибайся, улибаємося, ма.
Шеф. А якщо ця війна буде до кінця нашого життя?
Коли ти молодий, ти ніколи не знаєш, куди приведе тебе життя.
Здорово!
Але я прям прочухав. Що буде там на чотири тисячі метрів?
Злякався?
А що буде на чотири?
Це називається злякався.
Підтримала.
Ти не думаєш, що з тобою може статися щось погане. Та коли тебе збивають з ніг, де знайти сили, щоб піднятися? Знайти своє друге дихання. Нам призначена особлива місія. Піднятися на найвищу вершину Африки. Кіліманджаро. Там, де ворог постає всередині.
Мені дуже боляче, дискомфортно.
Ми українці.
Але я буду йти, доки я відчуваю, що я можу.
Перешкода є, але вона існує тільки в голові.
Ми йдемо, яким би важким не був шлях.
Я сумую за сім'єю, але я тут, щоб син пишався мною.
Ми боремося, щоб жити вільно.
Я впевнений, що всі будемо йти до кінця.
Бо інакше ми не вміємо.
Друге дихання, поняв.